Не кожні кеди стають символом поколінь, але Chuck Taylor All Star O X Black саме такі. Простота, яка стала легендою. Це низькопрофільна версія класичних чаків, універсальний чорний колір, контрастна біла гума, як ніч і день на твоїх ногах. Силует простий, як табуретка Ікеа, але такий же впізнаваний, що його копіюють мільйони разів. Низька посадка дає більше свободи, гомілка відкрита, рухайся як хочеш. Верх – класичний текстиль. Щільний, зносостійкий, не парить, ідеальний для весни, літа або ранньої осені. Підошва гумова вафелька, тримає добре. Є нюанс, на перших кроках можуть бути трошки жорсткуваті, але за день-два сідають на нозі. Chuck Taylor O X – це взуття на кожен день. Унісекс сто відсотків. Вікових обмежень немає. Гендер, я в кедах і мені норм. Перша модель Chuck Taylor з'явилася ще в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. O X-версія – це адаптація для міського стилю, яка з'явилась трохи пізніше, але моментально стала хітом. Бо не всім же треба висока шнурівка. Іноді хочеться просто закинути на ходу і побігти. А знайти цю пару можна в Monoad. Доставка швидка, ціни не кусаючі і розмірна сітка нормальна.